Один із визначних скарбів усної народної творчості є прислів'я та приказки, в яких зосереджена народна мудрість. Вам будуть запропоновані частини прислів'їв, які необхідно продовжити. За кожну правильну відповідь нараховується 1 бал. На роздуми вам буде відведено деякий час. Запам'ятовуйте, скільки балів ви отримали для того, щоб дізнатися, хто ви за нашим рейтингом. Ну, ми починаємо. Хто не робить? Хто не робить, той не їсть. Куй залізо. Куй залізо, поки гаряче. Що посієш? Що посієш, те й пожнеш. Зробив діло. Зробив діло, гуляй сміло. Не вір словам. Не вір словам, а вір ділам. Лінивий двічі робить, а скупий. Лінивий двічі робить, а скупий двічі платить. Життя прожити. Життя прожити, не поле перейти. Дарованому коневі. Дарованому коневі в зуби не заглядають. Вік живи. Вік живи, вік учись. Під лежачий камінь. Під лежачий камінь вода не тече. Сім раз відмірь. Сім раз відмірь, раз відріж. Краще синиця в руках.
Краще синиця в руках, ніж журавель у небі. На чужому горі. На чужому горі щастя не збудуєш. Не одежа красить людину. Не одежа красить людину, а добрі діла. Слово не горобець. Слово не горобець, вилетить не впіймаєш. З ким поведешся? З ким поведешся, того й наберешся. Хочеш їсти калачі? Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Умій вчасно сказати і вчасно. Умій вчасно сказати і вчасно змовчати. Шабля ранить голову, а слово. Шабля ранить голову, а слово душу. Більше діла. Більше діла, менше слів. Хто людей питає, той. Хто людей питає, той розум має. Без верби і калини. Без верби і калини нема України. Книга вчить як. Книга вчить, як на світі жить. Не той друг, хто медом маже, а той. Не той друг, хто медом маже, а той, хто правду каже. Не знаючи броду. Не знаючи броду, не лізь у воду. Нових друзів май, а старих.
Нових друзів май, а старих не забувай. Не хочеш почути поганих слів? Не хочеш почути поганих слів? Не кажи їх сам. Дав слово? Дав слово – дотримай його. Ледачий з молоду. Ледачий з молоду нещасний на старість. Бачить кіт сало. Бачить кіт сало, та сили мало. А зараз давайте дізнаємося ваші результати. Якщо ви набрали від 0 до 5 балів, то ви першокласник. Якщо у вас від 5 до 10 балів, то ви п'ятикласник. Якщо ваш результат від 10 до 15 балів, то вітаємо вас, ви у 9 класі. Якщо ви сказали правильні відповіді на 15 або 20 балів, то ви випускник. Якщо ваші результати від 20 до 25 балів, то ви, мабуть, студент. Від 25 до 29, то ви вчитель. А якщо у вас 30 балів, ви відгадали всі-всі-всі прислів'я та приказки, то ви професор. Ви молодець.